Компанія «Газда» виконує скління комерційного приміщення з використанням сучасних профільних систем Rehau. Ми використовуємо профільні системи Rehau Euro Design сімдесят з зовнішньою ламінацією "Синій морський". У поєднанні з двокамерним енергозберігаючим склопакетом вони забезпечують високу енергоефективність та естетику. Для зручності та функціональності застосовуються розсувні системи P S K Comfort. Наші кваліфіковані монтажники виконують установку з дотриманням усіх стандартів якості. Останній етап – перевірка роботи конструкцій, щоб переконатися, що все встановлено ідеально. Результат – сучасне комерційне приміщення з естетичними та функціональними вікнами від компанії «Газда». Звертайтесь до відділу продажів або залишайте заявки на нашому сайті для отримання консультації та прорахунку вартості. Детальніше на Gazda крапка U A. Ми завжди готові допомогти вам з реалізацією будь-якого проекту.